Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Коли згідно із законом Мойсея виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли Його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, святе для Господа назване буде. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, одну пару горлиць або двоє голубенят. І ось в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, муж праведний і богобоязний, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому об'явлено Духом Святим, що він не побачить смерті, перш ніж побачить помазаника Господнього. І прийшов він у духові до храму, коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його в обійми і благословив Бога, кажучи: «Нині відпускаєш свого слугу, Владико, згідно зі своїм словом, у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу Твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися усьому тому, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей, поставлений на руїну і, не по-, і на повстання багатьох в Ізраїлі та як знак, якому будуть противитись. І тобі самій меч прошиє душу, що відкрилися задуми багатьох сердець». І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона постаріла в численних своїх днях, а з чоловіком прожила сім років від дівоцтва свого. Вдова вісімдесяти чотирьох років, яка не відходила від храму, служачи, служачи вдень і вночі постом та благанням. благанням. І в ту годину, підійшовши, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима.
І як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галилеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, і благодаттю Божою, і благодать Божа була на ній. Слово Господнє. Є рік тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий, тоді ще служив святої пам'яті, а тепер святий Іван Павло Другий, і він цей день встановив як День богопосвячених осіб. Тому на початку, як хтось не знає, вітають священників, монахів, монахинь. Ось вчора ми також їздили до Харкова, єпископ згромаджував всіх нас з нашої дієцезії, щоб разом молитись, щоб відзначити таким чином цей день і віддати хвалу Богові. Щоб дійсно Богові подякувати за кожного того, кого Бог покликав до служіння. Ми від народу взяті і до народу послані, тобто дані народом, щоб, щоб служити. Тому сьогодні цей день для нас є важливим. Але важливе є також це свято. Це свято ось другого лютого, яке традиційно закриває вже цей час Різдва Христового, сорок днів маємо після Різдва Христового. Це свято називається Стрітення Господнє, тобто де Господь являється всьому людству, всім, всім язичникам. І е, в Східній церкві е, називається місце, е, це, е, називають Hypa-pante. Ось, е, тобто це означає зустріч. І ця зустріч дуже важлива, тому що приносять Ісус, Ісуса, Діва Марія, Йосип до святині. Ось, і бачимо, що Симеон, муж праведний, богобоязний, очікував утіхи Ізраїля. І Святий Дух був на ньому. Тобто він чекав. Він чекав на, на цю зустріч. І тому сьогодні, коли ми святкуємо, для нас важливі ці свічки гробничні, але найважливіше для нас є ця зустріч з Ісусом Христом. І ця зустріч відбувається, відбувається чи ти, чи ти богопосвячена особа, чи ні. Ти є християнин, ти є людина, ти є та, яка покликана до життя, яка покликана жити з Богом. І тому сьогодні для тебе є оця важлива зустріч, так як для Симеона вона була важлива, і він побачив, Побачив Бога і каже, каже те, що ми практично кожного дня молимось, що нині відпускаєш свого слугу владику, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння. Ось. Тобто дуже важлива ця зустріч, важлива зустріч з, з Богом, те, що, те, що переживав Симеон, і те, що можеш переживати і ти, і я. Тому що бачимо, що Симеон чекав. А Ізраїль, який читав Тору, який знав закон, дехто, можливо, і на пам'ять його знав, але, як бачимо, вони не чекали, вони розминулися, вони не зустрілися з Ісусом Христом. Тобто вони не побачили в ньому Месію. І що зробили? Відкинули його. Ось. І так само сьогодні можемо поставити це, це питання, ось, кого ти чекаєш, з яким Богом ти зустрічаєшся, чи з тим Богом, який, який ти собі придумав, ось, і, і, і ну, того Богу, якому ти поклоняєшся, чи насправді ти хочеш зустрічі з тим Богом, який приходить, щоб тебе спасти, який вчить тебе покори, смирення, який вчить тебе любов, який вчить тебе пробачення, який вчить тебе не гніватись, не бунтуватися, не нарікати, не осуджувати і так далі. Тобто питання, з яким Богом ти хочеш зустрітися сьогодні, тепер, не завтра, не в якійсь далекій перспективі, не тоді, коли ти вже помреш і станеш перед Богом всій правді і будеш все бачити, всю правду про себе. Але сьогодні, тепер. Ось. Тому, тому коли ми бачимо, що Симеон, який зустрівся з Ісусом Христом, він каже, сьогодні можеш мене вже відпустити. Сьогодні все, моя місія закінчена. Я готовий відійти, я його чекав, я його признав, я його визнав. Тобто це дійсно є то. Ось. Тому для нас дуже важливо. Важливо, щоб ми поставили ці собі питання і в світлі цього слова, яке сьогодні отримали, дали відповідь. Дали відповідь, тому що ти покликаний, так я вже сказав, до життя з Богом. Ти не покликаний для того, щоб жити для себе. Ми дуже часто про це забуваємо. Тому живемо найчастіше для себе, використовуючи інших для себе. Чоловіка, дружину, дітей, церкву, спільноту. Ось, для себе, щоб мені було добре, щоб мені було комфортно, щоб мені було зручно, щоб було, щоб було забезпечено, щоб було, щоб було все те, що я хочу, хочу мати. І, і про інші речі ми забуваємо. Але якщо ми відкриємо, що ми не покликані жити для себе, ми почнемо, почнемо давати, тобто жити так, як Ісус Христос. Звісно, що ми ніколи не будемо так, як Ісус Христос, але ми можемо Його наслідувати, можемо дивитися на Нього, можемо споглядати і від Нього черпати цієї любові, цієї сили. І тому запрошую сьогодні і себе, і вас, щоб не тільки святкувати цей двадцять шостий рік Богу посвячено осіб, який встановив Іван Павло Другий, але, але хоча це теж важливо, ось, але також святкувати цю зустріч. Що ти можеш відкрити очі, що ти можеш бачити, що ти можеш чути, що можеш говорити, що можеш дійсно переживати цю живу зустріч. Ця жива зустріч тебе в першу чергу наповнює. Так як наповнила Симеона, так як наповнила Марію, так як наповнила Йосифа, так само може ця зустріч сьогодні і наповнити тебе. Тому нехай це свято, це стрітення, ця, ця жива зустріч дасть тобі дійсно цю любов, це світло на твоє життя, щоб, щоб ти в своєму житті, так як в лапках, можемо сказати, язичник, а можна без лапків, ось, щоб ти отримав це світло, щоб ти знав, якою дорогою йти. Так як, так як це було у євреїв, да? Було це світло, вони знали, куди йти. Так само ти маєш, маєш церкву, маєш Слово Боже, маєш е, ці інструменти для того, щоб навертатися, щоб спастись. Використовуй це, йди для того, щоб, щоб ти міг дойти до цього небесного Єрусалиму, так як часто ми це на, на, наголошуємо. Ось, щоб дійсно ти міг йти по цьому світі і нести це світло. Так як ми тримали в руках ці свічки, ось, і ці свічки також, вони завжди символізують воскреслого Ісуса Христа, вони завжди символізують, показують, що Ісус Христос воскрес, що Він освітив нашу темряву. І вони також символізують, вони показують, показують, що Бог завжди є з нами, що Він є тим, який нас провадить, Він той, який нас веде цими, цією, цією дорогою, цим, цим шляхом, до якого нас Він покликав. Амінь.